Сьогодні ми розкриємо питання, чи є відповідальність ілюзією. Пам'ятаєте, коли якусь історію переказують кілька разів один одному, то в кінцевому варіанті виходить зовсім інша історія, яка не має нічого спільного з тією історією, котра була на початку. Це відбувається й тоді, коли кожен із нас сприймає слова по-своєму. Слово «відповідальність» має величезне значення. Спочатку я вважала, що це просто обов'язок, який я маю виконати. Але чим більше я про це роздумувала, тим більше усвідомлювала. Відповідальність – це не про обов'язки перед іншими, а про внутрішню свободу. Відповідальність – це коли мова йде лише за себе. Я сама відповідаю за свої емоції, думки та дії. Коли я відчуваю дискомфорт, я запитую себе, про що мені підказує цей стан? Що впливає на мій стан? Яких змін я насправді для себе хочу? В якому стані я хотіла б зараз бути? І це дає мені можливість зрозуміти, про що мені ситуація, яка сталася, і змінити її. Згадайте, що відповідальність не ділиться між учасниками ситуації. Кожен несе 100% відповідальності, і це відкриває неймовірні можливості. Я можу змінити лише те, що створила сама. Закон тяжіння говорить, що все, що зі мною відбувається, створено мною. І це не ілюзія, а істина. Коли я приймаю це, то я отримую свободу. Досліджуючи слово відповідальність, ми також натрапляємо на терміни принципи та настирливість. Принципи можуть обмежувати тоді, як настирливість веде до успіху. Настирливі люди беруть на себе відповідальність за своє життя і досягають великих позитивних змін. Закон тяжіння, який я називаю головним законом Бога, вчить нас, що справжня відповідальність – це не про слово, а про стан свідомості. Так, як у грі зіпсований телефон. Ми можемо знову і знову шукати істину за словами. Отож, що таке відповідальність для вас? Чи є відповідальність ілюзією для вас?